Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні до вашої уваги, як я і говорив, поговоримо наступне відео про амперметри. Дивіться, що в нас по амперметрах. В даному випадку у нас рамка під прилади зроблена на 60 мм. А штатний цей, що у D65, ну, в тракторах ЮМЗ стоїть АП-200, і в нього, дивіться, посадочний діаметр 55. І тут ось у маски зроблено на 55 посадочний. Під амперметр і під показчик рівня палива йде 55, а під повітря, під манометр тиску масла і під термометр йде 60 посадочний діаметр. Тут у нас зроблено під 60 усі. Чому я і сказав вам раніше, аналоги залазять хорошо. Це моя помилочка. Тут треба розпилювати вам під 60. Амперметр також у нас іде, дивіться, цей на від АП-200 від 20 до 20 йде 55 посадочний діаметр, його рідко коли знайдете. В основному всі сучасні, ті, що виготовлюються, йдуть під 60 діаметр. Є АП-300 від 30 до 30 і АП-111, кому потрібно, від 50 до 50. Також є, можна поставити на діаметр 55 посадочний, а лічильник мотогодин електричний. Під'єднується, ось дивіться, на дві стандартні фішки і показує у нас, рахує мотогодини, коли йде зарядка від генератора. Під'єднується до генератора і пішла зарядка, він рахує. Тому кому не хочеться пилять, можна поставити отакий ось гарний лічильник мотогодин. Ось дивіться, у маски діаметр 55. Дивіться, як він сюди заходить і прижимається фіксатором. Дивіться, попередньо я вам розповідав. Тепер поговоримо про термометр води. Є електричні УК-133, які працюють в парі з датчиком ТМ-100. Є отакі радянського типу. Всі ви знаєте, вони давно відомі. Вкручуються в корпус термостата за рахунок отакого перехідничка з 18 на 3 восьмих дюйма. Є і такі термометри і перехідники. Кому потрібно, замовляйте. Вони легко стають на штатне місце, посадочний діаметр 60, і також накриваються маскою без ніяких нарікань. Дивіться, друзі, наступний термометр отакий, як ретроавтомобіль 50-х років минулого століття. Біле табло, термометр у нього сам іде як на електричному, різьба 3/8 дюйма. Закручується у корпус термостата без перехідника, прямо так закручується, без всяких питань. Але гірше монтується у щиток приладів. Дивіться, ось вставляємо сюди, він дуже щільно входить. Навіть тут отвір ось не дуже йде. Надо пробувати в оцей отвір більш ідеально рівний. Ось, дивіться, друзі, якщо замітили, не замітили, в цьому місці отвір трошки не ідеально круглий і туго заходить. У цей другий легко заходить. Де 60 він заходить, питань немає. Щільненько, але заходить. Але виникне питання, дивіться, ось вверху, воно не стає сюди, впритик заходить. Можна запхати. Ось, бачите, якраз так зайде. І не накриється в нас маска центральна. А вам потрібно буде її відпилювати. Хто буде ставити на ЮМЗ, треба буде оцю частинку, дивіться, відрізати світовода, тому що не заходить. Ну і тут є підсвітка. Підсвітка буде у вас окремо під'єднати підсвітку не ці, що штатні, а оцю ось в датчикові. А показують вони, говорять, що по відгуках ми давненько ними торгуємо, краще, ніж ті, що попередні я показував. Хто монтував такі, напишіть, як вони. У цю частину вони хорошо заходять, можливо, навіть було б краще їх наверх ставити. Де старі щитки приладів, там одразу вставляються, там питань у вас не буде. І з переваг такого термометра, дивіться, мінусом буде монтаж, перевагою буде 1,5-метровий шнур і термометр, як у електричного, не обов'язково це на трактор ЮМЗ ставиться, тому дивіться, кому так, іменно такого типу потрібно, будь ласка, є в наявності до вашої уваги. І третій наш екземпляр із механічних термометрів. Це ось, дивіться, Такого типу термометр. В нього 3 метра довжина шнура. Посадочний діаметр в нього 52 на 55, він якраз нормально буде ставати. Можливо, в ЮМЗа поміняти замість штатного амперметра, хто набирає щиток приладів, або замість показчика рівня палива із 55 переставить сюди. Отакого типу поставить або амперметр, або показчик рівня палива, а в цю 55-ку поставить такий термометр. Але є у нього невеличкий мінус. Також в нього є підсвітка своя. Бачите, он провід. В нього переходник, нестандартна різьба. І його монтувати тільки через переходник. Дивіться, переходник тут специфічний, в нього є упор. У наші термостати, де 3,8 дюйма, він не заходить. Так же само ось в ЮМЗ. Тому мусили виточити отакий переходничок з упором. Бо якщо, ось дивіться, ця різьба вкручується у термостат. Бачите, по різьбі воно йде, але ж ось рухається градусник, йому нема у що впертися, буде текти вода. Тому ось виточили такий перехідничок, щоб ви могли придбати термометр і його поставити. Сюди можна вниз або мідне, або алюмінієве кільце підложити, можна гумове, яке зручно, силиконове, щоб ущільнити, а можна дотягнути, воно ужметься. Якраз розраховували, щоб було чітко. А через такий переходничок монтується. Можливо, кому потрібно на якусь іншу техніку, комбайни там чи де в нас далеко розташований двигун від кабіни, від щитка приладів. Тому ось такі класні термометри із трьохметровим шнуром. Всі ці три термометри є на складі. Кому який більше подобається, параметри постарався розповісти, щоб було вам більш доцільно прийняти вибір свій. Ну і, напевно, буде кращим подивитися в роботі, як вони показують. Тож давайте проведемо експеримент і переглянемо, як вони показують температуру. Лабораторна робота, як у школі. Беремо посудину, наливаємо кип'ячої води і перевіряємо наші термометри. Один ось положили, другий положили.
Так, і дивимося, що вони нам тут покажуть. І третій положили. Хай всі три працюють. Так ми перевіряємо термометри перед відправкою. Дивіться, цей найскоріше реагує, цей довго прогрівається, поки почне рухатися рідина. Що нам цей говорить? Цей ось, дивіться, як швиденько реагує. Цього вже 80. А цей ось ще тільки почав рухатися. Бачите, в нього трошки пізніше починає рухатися шкала. Але говорять, що білі більш точно показують. Цей у нас ось вже 75 десь. Цей у нас до 80 дійшов. Цей у нас 75 уже дійшов. Пройшло кілька хвилин. Не знаю, чи це є правильно. Вода трішки охолоджується, почала падати температура. Цей тримає ще до сих пір ось 80. Воно піднялося на всіх більше 80, і потім температура почала знижатися. Трошки витримав часу для того, щоб подивитися, як вони тримають. Кому потрібно, є всі три різних термометра і також електричні є. Замовляйте, з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей!